Всім привіт! Сьогодні гарний сонячний, але холодний день. Мінус 11 на вулиці, тож я утеплилася. І що ж, я вже біля відділення Нової пошти. Буду відправляти подаруночок, котрий вчора виграла Лілія Дмитренко. Вона мені практично одразу написала, відповіла. Ми про все домовилися. Тож подарунок відправляється у місто Суми. І я сподіваюся, що його досить швидко доставлять. Ну що, я вже відправила посилку, і, як я і сподівалася, вона прибуде до міста Суми досить швидко. Бо вона, можна сказати, вже тоді туди прямує. Тож, скоро дівчина отримає свій подарунок.
Так, я вже підготувала собі робоче місце. Буду зараз нарощувати собі нігті, а перед цим хочу показати, що ж я вчора купила. А саме, я купила пилочку новеньку, так, пензлик-шпатель двосторонній, силіконові верхні форми і, власне, сам полігель. І це все від фірми Молекула. Я чула, що вона досить непогана, тож спробую, чи справді так є. А також я вирішила відновити собі базу, топ та праймер фірма Naomi. Вирішила взяти все однієї фірми, оцю трійку. Спробую, тому що раніше у мене все було таке різноманітне. Ну і, так би мовити, <laughs> в додаток це новий колір гель-лаку, такий гарний м'ятний, мені дуже він сподобався. Фірма Moon. Вперше теж купляю таку фірму, спробую. Але я чула, що вона теж досить непогана. Тож, в принципі, я вчора скупилася на чималеньку суму. І здавалося, що за що тут платити, так, але одне там 100 гривень, інше 200, те 150 там і так далі, і вийшло приблизно там на 800 гривень. Ось це все. А також сьогодні я буду працювати з новою лампою, котру мені подарували на Новий рік. Я сама вибирала саме цю модель, знаю, що вона досить добре працює і вона мене не підведе, буде працювати довгий час. Тож, ось такі нігті я маю зараз.
Виглядає все не дуже добре і гарно, але я потім покажу вам остаточний результат. Сподіваюся, у мене все вдасться. Якщо навіть і ні, то все одно я вам покажу. Отже, я вам обіцяла показати будь-який результат манікюру, тож от, вийшло так собі, м'яко кажучи, є над чим працювати, але як для першого разу не так жахливо, як я думала. Перший млинець комом. А це моя друга робота, вона виглядає набагато краще, ніж попередня, але, звісно, ще є над чим працювати.
Всім привіт! Мене друзі витягли на прогулянку, на такий зимовий курорт у Дніпрі. І сьогодні якраз дуже сніжно. Я, якщо чесно, кататися не буду, тому що я з екстримом якось не дружу абсолютно. Ну і зараз взагалі мене важко було кудись витягнути, тому що впродовж всього попереднього року і зараз якось в мене немає настрою для подібних прогулянок. Але за компанію, раз вони вже приїхали з іншого міста, я все ж таки вирішила їх підтримати і хоча б познімати їх на відео. А поки вони там збираються на ось ту гору наверх і будуть скатуватися донизу до мене, я з вами спілкуюся. Ой, сніг в обличчя. Хоча б, знаєте, така справжня зима впродовж кількох днів. І не холодно, і сніжно, і гарно одночасно. Тож ось так. Трохи відпочину і далі, далі працювати.